До мене в особисті повідомлення надійшло таке питання. У мене така ситуація. Є домашня тварина, яка на штучному підтримуванні життя у вигляді ліків. Як зрозуміти, чи ти примушуєш її жити, чи допомагаєш? Мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст з психосоматики, квантовий психолог та енергопрактики. І зараз ми з вами розглянемо це питання. Як же зрозуміти? По-перше, хочеться розповісти, ми коли приходимо в це життя, у нас вже є певні контракти, да? Контракти із душами інших і людей, і тварин, яких ми будемо підтримувати і пропрацьовувати свої кармічні хвостики. Якщо у нас є тварина, вона не просто до нас прийшла в наше життя, вона прийшла в наше життя, щоб ми щось відпрацювали, щоб ми відпрацювали карму якимсь найлегшим чином. Я буду ділитися просто власним досвідом. У кожного думка може бути своя на цей рахунок. Але я хочу розповісти саме те, як я враховую це і як я це бачу, да, і як відчуваю. І якщо от людина, тварина хворіє, то тут уже не є допомагання, а є просто відпрацьовування цього кармічного хвостику. І людина сплачує великі кошти за лікування цієї тварини. Звісно, для того, щоб вона продовжила своє життя, ця тварина. Але таким чином, якщо людина легко віддає ці гроші задля життя тварини, це каже про те, що вона відпрацьовує через гроші якусь свою складну ситуацію. Найлегшим чином відпрацювати це через гроші. І таким чином їй закривають саме складну якусь кармічну, кармічний складний момент її життя. І потім вона виходить на новий рівень розвитку, тобто її очікує щось нове. Між душами завжди є контракт. Завжди є контракт. Якщо ми пересікаємося якось, завжди є контракт для того, щоб зросла наша душа, щоб зросла, еволюціонувала, ми постійно з кимось зустрічаємося. Це можна сказати на прикладі людей, також на прикладі тварин. І тварина ця приходить саме для того, щоб ми зросли в цьому. Тому тут не є це допомога, а це є просто відпрацювання своєї карми. Ця тварина все одно, якщо їй потрібно буде померти, вона помре. І тут не залежить від людини, наскільки вона вкладається в ліки або в рятування цієї тварини. Від цього тут Від цього нічого не залежить. Якщо потрібно буде піти цій тварині в якийсь момент певний, значить вона піде. Якщо їй потрібно, щоб довше вона прожила, дійсно ця людина буде підтримувати її. Якщо людина, наприклад, сплачує кошти за тварину, думаючи, ой, оце всі кошти уходять на цю тварину, і їй шкода цих грошей, то це каже про те, що вона не відпрацьовує до кінця свою карму. Тобто, що вона створює таким чином? Вона створює супротив, напруження, і карма таким чином не закривається. Якщо вона віддає з легкістю задля життя тварини ці гроші, значить їй закривають щось складне. І, звісно, тоді вона вийде вже на новий виток свого життя, на новий рівень, і вже буде все по-іншому. Якщо у вас є питання як до спеціаліста з психосоматики або квантової психології, ви можете мене запитати, і я з задоволенням буду вам відповідати. Підписуйтесь на мій канал, тут я ділюся власним досвідом і цікавими історіями.